Співробітниця Українського дому Яна Шуляк готується до чергового майстер-класу з петриківського розпису. Вже понад тиждень всі охочі вчаться цьому традиційному виду українського живопису у майстрині Галини Назаренко, яка приїхала з самої Петриківки. Яна Шуляк запевняє, що найскладніше – це зібрати першу групу бажаючих відвідати майстер-клас.
Після того, як я виставила фотографії після першого майстер-класу, мільйон бажаючих, ми навіть не встигали проводити всі майстер-класи, ми їх планували проводити один чи два рази на тиждень. Вийшло через день, в суботу ми навіть провели два, тому що бажаючих було більше, ніж ми могли прийняти.
Ентузіазм китайців в опануванні традиційного українського мистецтва вражає. Закладений Конфуцієм потяг до саморозвитку на майстер-класах відкрився в усій красі. Для дорослих це хороший безалкогольний спосіб зняти стрес, а для дітей – перші кроки в пізнанні мистецтва.
你是不是第一次来这儿吗？
对，
你喜欢花吗？
喜欢，还好，
难不难？哪个颜色是最漂亮的、最美的？
都好看。
Помітно, що юні представники Піднебесної справді насолоджуються процесом. Не приховує свого захоплення китайськими дітьми і майстриня пані Галина.
Всі захоплені, всі одинаково малюють, незалежно, чи це доросла людина, чи це дитина.
Ясно. І що вас найбільше вразило в Китаї за весь час вашого перебування?
Діти.
Діти найбільше.
Діти, вони такі гарні. Петриківка — це те, що, знаєте, це на інтуїтивному рівні йде. І це незалежно дитина, чи це в Азії, чи це в Європі, чи це в Америці, чи це в Україні. Всім вдається.
Майстер-класи без перебільшення мали шалений успіх. Український дім в ці години перетворювався на справжній мистецький центр, де кожен може власною рукою створити чарівні образи української міфології.